Доброго дня, діти! А чи є у вас братик чи сестричка, а у ваших батьків? Чи знаєте ви, хто ким доводиться вам? Хочете дізнатись? Добре, тоді будьте уважні. Це Сергій, він класний хлопець, а це його старша сестра Оленка та їх батьки. Для батьків Сергій син. У татка є сестра Марина, і вона тітка Сергію, а він для неї племінник. У мами є молодший брат Андрій. І він дядько для Сергія, а Сергій йому племінник. У татка є його батьки, і вони Сергію дідусь та бабуся, а він для них онук, а Оленка онучка. Ось яка велика родина зібралася. А зараз давайте подивимось, як ви запам'ятали, хто ким кому доводиться. Ким доводиться Сергію мамин брат? Дядько, добре. А ким доводиться Сергій татусевій сестрі? Племінником. Молодці. А як називатимуть дідусь та бабуся Оленку? Онучка. Молодці. Ви дуже уважні. Чи сподобалось вам? Пропоную намалювати вашу родину, а я буду чекати на ваші малюнки. До побачення!